Прийом Омега-3. Я вже неодноразово про це розповідав, але це відео записую, щоб вам нагадати. Але розпочну я з того, що хочу подякувати вам, хлопці, моїм пацієнтам, які розповідають своїм друзям той досвід, через який вони пройшли з ендотерапією, як вони піднімали свій тестостерон, покращували своє здоров'я. Розповідаючи друзям, друзі починають звертатися до мене, як ви бачите на екрані. Я розумію, як важко про це розповідати другу, да, навіть про ці інтимні такі справи, наче я звернувся до Артура, щоб збільшити собі яєчки. Ну, це так, це в нас, в нашому суспільстві це трішечки табу. Але ті хлопці, які все ж таки переступають через це табу, і вони розповідають свою історію і кажуть, ну да, це нормально, це нормальна зараз ситуація. Абсолютна більшість чоловіків страждають на заниження тестостерону через те, що у нас погана екологія, через те, що у нас хімікати повсюду, неправильний спосіб життя, стрес, дуже багато стресу, війна і так далі. Звичайно, будь-який організм буде страждати, і в першу чергу у чоловіків страждає тестостерон. Пару слов про Омега-3. Вже декілька років є дослідження, що Омега-3 вживання в таблетках, воно шкодить. Воно, по-перше, не приносить ніякої користі. Раніше вважалося, що вживаєш Омега-3 в таблетках і ти вирівнюєш свій хороший холестерин, збільшуєш, а поганий холестерин знижуєш, да? Ліпідопротеїни низької та високої щільності. Але як я бачу постійно з аналізів, це не так. Чоловіки, які скидують мені ці аналізи, вони постійно вживають Омега-3, і це призводить ні до чого. В кращому випадку в них просто поганий холестерин. Ось і все, він не вирівнюється. Але є ще ризики, які пов'язані з вживанням Омега-3. Це канцерогенність. Тобто було доведено, що якщо ти вживаєш в таблетованій формі Омега-3, то канцерогенність, ризик захворіти на рак збільшується в рази. Рак товстої кишки, саме цей colorectal cancer, так званий. Тому, хлопці, будь ласка, дві причини, чому їх не треба вживати. Перша, вони не працюють так, як вам кажуть, що вони мають працювати. І друга, вони канцерогенні. Ну, третя, це ще зайві калорії, які вам абсолютно не потрібні. Звертайтесь до мене, я вам вирівнюю холестерин, нормалізую цукор, підвищу інсулінову чуттєвість, а головне, я вирішу причину того, що у вас піднімається поганий холестерин, а це зниження тестостерону. Тому що тестостерон в твоєму організмі виробляється саме з поганого холестерину. Якщо не виробляється в тебе тестостерон, в тебе холестерин починає зростати. Те, що я бачу в своїх пацієнтах. І навпаки, коли вони вживають ендотерапію, я бачу зниження, самостійне зниження холестерину поганого. Тому звертайся, побачиш на собі.